вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік. І до вашої уваги це сіянець власний. Значить, у нас тут ріс кущ тайни монаха і гурмана радужного. Тобто це кісточка одного із них, тобто у батьках або те, або те, плюс суміш пильці, я так розумію. Значить, на вісімнадцяте серпня він повністю готовий. Що із приємного, то це мускат. Він з мускатом. Що із неприємного, то це збитість грон. Потрібно буде проріджувати. Ну, з приводу тріску, ви самі бачите, що тріску як такового немає. От, але подекуди от трапляється отака от ягодка. Тобто трошечки присутнє діло з приводу тріску. Але знову ж таки це може бути через те, що е, збитість грони. Консистенція мармеладно-соковита. От. Ну, поки що інформація отака от. Е, ягодка е, десь е, розміром дванадцять грамів, десять-дванадцять грамів. Е, поки що він у нас залишається, будемо за ним спостерігати. В тому році було перше плодоношення, ягодка була дрібніша. В цьому році вже крупніша ягодка. От. І доволі поки що непогано. Власне, буде відрізатися на базар вже на цю суботу, на дев'ятнадцяте серпня. І буде реалізовуватись. От, е, смак приємний, з мускатним присмаком. Цукристість доволі таки хороша.